Вітаю! Я Михайло Гончар, і це мій YouTube канал «Гравітація». Давно ми не бачились, не чулись. Я от прямо прибув з Фінляндії в Піднебесну. Але Піднебесна, вона у Львові насправді. До Китаю відношення немає. А це чудова місцина, практично в центрі Львова, де можна попити гарного чаю. І китайського в тому числі. Про Китай ми будемо говорити, але дещо пізніше. Зараз я хотів би зупинитися на тих подіях, які збурили не тільки нас в Україні, а передусім в країнах Балтійського регіону, в країнах Балтії, Скандинавії, у зв'язку із інформацією з російського боку про те, що Москва має намір переглянути морські кордони на Балтиці. Що, мовляв, змінились якісь там географічні умови і треба привести все у відповідність до реалій сьогодення. Але інформація, яка з'явилась на офіційному агентстві ТАСС, була згодом видалена. Тобто вийшов такий собі якби фальш-старт. Щось Росія хотіла і раптом протягом доби розхотіла. Але інформаційно-психологічна операція вдалась. Це, безперечно, збурило суспільну думку у балтійських країнах, хоча з притаманною скандинавам, наприклад, терплячістю і обережністю вони зробили доволі загальні заяви, які якби показують про те, що стурбованість є такими вкидами з боку Росії, але, мовляв, нічого ж не відбулося. Давайте поглянемо уважніше, що і чому не відбулося. Ну, власне, ми вже звикли до того, що Росія активно зондує позицію Європейського Союзу, НАТО, певними провокативними діями, а також низки країн, членів цих двох альянсів. Я не буду там згадувати про всі ці історії, ми, до речі, їх розглядали з вами, які пов'язані були там з безпілотниками на території там, Румунії, скажімо, там, чи крилатими ракетами, які заглиблювались на територію Польщі і так далі. Тобто це все приклади такого собі зондажу. От. Тепер якби мова зайшла про морські кордони.
І тут постає питання. Чому? Чому зараз? Те, що Росія має свої види на всі питання, пов'язані із тим, як встановлені кордони в цілому, не тільки морські, це зрозуміло давно. Те, що кидається у вічі зараз, це те, що дана заява зроблена була з боку Міністерства оборони Росії. І очевидно, що вона не була погоджена, можливо, в силу тих турбулентностей, які відбуваються зараз в російському Міноборони, зміні міністра, зачистці аж до затримання цілої низки генералів. І щось пішло не так. Себто Міноборони вирішили запустити напрацювання, яке було ще сирим, непідготовленим і не погодженим Міністерством закордонних справ. Можливо. Ми цього не знаємо, можливо, колись знаємо. Але, безперечно, що повний назад дали теж не просто так. Чому не просто так? Давайте згадаємо одну цікаву річ, про яку я вже розповідав якось в одному з випусків «Гравітації». Отже, цілком можливо, що хтось нагадав спритникам з Міністерства оборони про відому, але забуту фразу товариша Сталіна, яку він сказав ще в 1933 році, відвідуючи Кольську затоку, про значення морів для Росії, і, зокрема, Балтійського моря. Мова йшлась про те, що, мовляв, Чорне море – це така собі лоханка, а Балтійське море – це пляшка. Але корок, мовляв, не у нас, не в Радянського Союзу, не в Росії. Ну, зрозуміло, що якщо ми поглянемо на мапу Балтійського регіону, то зрозуміємо, що вхід-вихід в Балтику в районі Данських проток. І, власне, Данія контролює ці протоки. Отже, корок від пляшки Балтійського моря в Данії, країні членів НАТО і Європейського Союзу. Та й взагалі Балтійське море – це море НАТО і ЄС, особливо після вступу Швеції та Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу. Але через Балтійське море йде потужний трафік російського нафтового експорту, експорту нафтопродуктів. Тобто це те, що приносить гроші в бюджет війни.
І очевидно, що будь-яка спроба Росії не вербально, а практично перевести питання морських кордонів на Балтиці в практичну площину може отримати зворотню реакцію. Про неї мова, до речі, вже заходила не раз. Зокрема, з боку країн Балтії, зокрема, ініціатива йшла минулого року ще від Латвії. Прем'єр-міністр озвучував її, що потрібно навести порядок з рухом російських нафтових танкерів, значна частина яких не відповідає технічним вимогам, і вони містять небезпеку, пов'язану з можливістю розливу нафти на Балтиці. А Балтика є напівзакритим морем. Це дійсно може бути екологічна катастрофа. А отже, якщо би Росія, наприклад, вдалася до перегляду морських кордонів в практичній площині, то Європейський Союз, зрештою, міг би відважитись і закоркувати ось цю пляшку Балтійського моря корком. І тому я не виключаю, що саме виходячи з цього, Росія дала задній хід, але при цьому прозондувала загальну реакцію і НАТО, Європейського Союзу, і країн Балтійського моря. Отже, знову про події на Балтиці, але тепер вже в іншому ракурсі. А саме, на тижні, що минув, знову зазвучала тема, пов'язана із газопроводом, який сполучає Естонію та Фінляндію, відомий під назвою Balticconnector. Ну, як відомо, його ввели в експлуатацію після ремонту в травні місяці, на початку травня. Нагадаю, що цей газопровід був перерваний, зруйнований, як і дві лінії волоконно-оптичного зв'язку 7 жовтня минулого року, коли китайський контейнеровоз раптово, так би мовити, зачепив якорем під час свого переміщення по Балтиці. І цей якір тягнувся по дну Балтійського моря, а воно не глибоке, десь приблизно понад 185 кілометрів. І тому все, що потрапляло під цей якір, а саме дві лінії волоконно-оптичного зв'язку, що сполучають Естонію і Швецію в одному випадку, в іншому випадку Естонію і Фінляндію, а також газопровід Balticconnector, Ну, потрапили під цей якір і, відповідно, були розірвані. Звісно, постало питання, як таке могло трапитись. Ну, звісно, якір може раптово, тим більше погода була не дуже, зірватися, але щоб екіпаж не помітив, що 185 кілометрів якір тягнеться за контейнеровозом, це з розряду фантастики. Так от, розслідування відбувалось і відбувається, але, по суті, воно зайшло в глухий кут. Оскільки, ну, якихось таких яскравих підтверджень чи однозначних підтверджень тому, що це була зловмисна дія, офіційно не було знайдено. А що кидається у вічі? І про що, до речі, йшла мова на 16-му Балтійському форумі в фінському місті Турку. Значною мірою мова була присвячена, мова йшлась про проблеми Арктики, безпекові проблеми в Арктичному регіоні, в контексті тепер уже членства всіх країн Скандинавії в Північно-Атлантичному альянсі. Але, звісно, що мова зайшла якраз і про проблеми, які існують на Балтиці, в Північному морі, яке особливо насичене різною критичною інфраструктурою. І, звісно, оскільки стала знову з'являтися інформація щодо Balticconnector, то постало питання, так а що ж то все-таки було? Офіційної відповіді на це питання нема. І, напевне, навряд чи буде. Я, до речі, на це не раз звертав увагу, що ця відповідь офіційно не з'явиться. Неофіційно вона є. І про це, до речі, йшлось в кулуарах форуму. Практично всі впевнені про те, що це була саме зловмисна дія. А з моєї точки зору, це була висококласна гібридна спецоперація. Контейнеровоз китайський, порт приписки китайський, а екіпаж переважно російський. І контейнеровоз, який був призначений для того, щоб, так мовити, забезпечити регулярні контейнерні перевезення з балтійських портів Росії до китайських портів далекосхідних через Арктику, він зробив буквально пару рейсів, ну і це був його останній рейс. І більше він не з'являється. Всі спроби офіційного Хельсінкі отримати якусь інформацію від китайської сторони і від компанії судновласника, ну, наштовхнулись практично на глуху стіну ігнорування.
І, як я зазначив, контейнеровоз більше не з'являється в водах навколо Європи. Інформація, яка є на сьогодні, показала, що, ну, в принципі, була припущена певна помилка, неквапливість дій, так би мовити, потрібно було затримувати цей контейнеровоз, коли він йшов Балтійським морем чи оминав узбережжя Норвегії, і його відстежували. І, в принципі, норвезька сторона очікувала, що у випадку, якщо буде офіційний запит з боку Фінляндії, вони можуть затримати цей контейнеровоз. Але фінська сторона цього не зробила, оскільки в той час ще осмислювали, то що ж то, мовляв, було. А раптом це випадковий інцидент. Так трапилось випадково. Ну, тим часом контейнеровоз чкурнув в китайський порт і де спокійно продовжує собі працювати після певного відстою, але не з'являється в європейських морях. Очевидно, що це був такий тестовий варіант проведення, підкреслюю, блискучої гібридної спецоперації. Але, звісно, це послужило другим серйозним поштовхом для влад країн Балтійського регіону, Європейського Союзу, другим поштовхом того, що потрібно приділити значно більше уваги питанню захисту критичної інфраструктури. А Балтійське море, а особливо Північне море, надзвичайно насичено і різними підводними газопроводами, якщо беремо Північне море, з Норвегії газ в континентальну Європу, лініями волоконно-оптичного зв'язку, електричними кабелями. Там цілі мережі під водою в зв'язку із будівництвом велетенської кількості вітропарків, офшорних вітропарків, які виробляють електроенергію. До речі, коли я так поглянув, яка ж загальна потужність цих вітропарків, які є на сьогодні в західній частині Балтики та у Північному морі, то загалом це понад 20 гігават. Тобто це, ну, все рівно, що 20 атомних енергоблоків потужністю 1 гігават кожний. От уявіть собі. А тому це чутливо у випадку якихось серйозних збоїв, аварій або диверсій. Втрата такої енергопотужності буде дуже чутлива для Європи. І в Європі давно помітили, і давно про це писали. Зараз знову йде нова хвиля публікацій про те, що російські кораблі і військово-морського флоту, так звані науково-дослідні судна, а по суті це кораблі-розвідники, і цивільні судна дуже активні в водах Північного моря, Баренцевого моря. І помічено було, що як тільки проходять якісь навчання НАТО, навіть невеликі, там раптом чомусь хоче половити рибу російський риболовецький траулер, який обладнаний обладнанням, яке не потрібне для ловлі риби. Отже, мова йде про те, і про це, до речі, велись дискусії і на форумі Балтійського моря в фінському Турку. Мова йде про те, що Росія вдосконалює свої методи ведення війни гібридного типу на морях. І разом з тим можна сказати, що вона готується і до конвенційної війни. З урахуванням ось такої неквапливості і реактивності дій західних альянсів, Росія розраховує застати їх зненацька, діяти активно, активне мероприятие, і таким чином розколоти і єдність всередині цих альянсів, тому що, звісно, що будуть підходи, ми це чудово розуміємо, бачимо по ситуації навколо нашої країни впродовж багатьох років, коли потрібно діяти швидко, енергійно по відсіч російській агресії, а наші партнери 10 років тому назад, коли почалась окупація Криму, вторгнення на Донбас, от вони якби пропонували, що давайте суто дипломатичні рішення, не потрібно стріляти, потрібно вести переговори і так далі. То ситуація може бути схожа і в цьому випадку, і на це Росія розраховує. Чи може Європейський Союз НАТО діяти на випередження? Так, може, але чи є належна політична воля? В жартівливому плані я запропонував, що країни Балтійського регіону можуть надати тимчасове місце для базування наших спецпідрозділів, оснащених морськими ударними дронами типу «Малюк» чи «Магура». І Балтійський флот, подібно Чорноморському, ми загонимо на схід Балтики, в район Кронштадту, там, де він і повинен бути. Ну, а те, що можуть зробити країни Європейського Союзу, і, зокрема, Балтійського регіону, то це дійсно, виходячи з високих екологічних вимог і чистих помислів щодо створення, використання і створення чистої енергетики, зеленої енергетики, звільнити Балтійське море від російського нафтового трафіку. Це і буде квазісанкційний режим. Головне – перерізати грошові потоки для бюджету війни, який здійснює путінський режим проти України. І не тільки проти України.
Далі буде більше. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Гравітація», ставте вподобайки. Ми будемо повертатись до цієї теми, а зараз просто ще раз зверну свою увагу на те, що у Львові є своя Піднебесна, і вона чудова. Приходьте сюди, і ви будете надзвичайно задоволені. А не тільки чудовим чаєм, який вам запропонують, але й тим виглядом, який відкривається на місто Львів з тієї Піднебесної. До зустрічі!